Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Так, ну що, поки що лечу знищувати суперників. А там, може, буду пробувати вивозити. Виносить мене гаус. Так, почекаю, поки буде нітра. Так, все, можна їхати за прапором. Так, але, мабуть, я доставочку цього разу не зможу оформити, бо вже немає здоров'я. Так, хтось з наших намагається вивести. Це вже добрий знак. Полетіла сосулечка. Так, і мене виносить. Ага, нічого мене не виносить, я самознищився. Як виявляється. Не знаю, що так. Може, десь впритул стрельнув. Так, почекай, я, мабуть, на аптечку тут. Ага, почекав, називається.
Тут, мабуть, краще на цій карті на кіли тушить. Брать смоки, да і все. Так, мабуть, зараз і зроблю. Так, нічого собі, щось не можу я нікого вбити. Поїхав, називається, на кіли тушить. Само знищився я. Все, беру я смоки. Та й все. Хотів на твінсі пограти, але не сьогодні. Так. Ну, твінс везе. Так, виносить мене шафтець. Так, ну я думаю, наші тут зможуть оформити доставочку. Ага, а може і не зможуть, уже вивезли суперники. Поїду, я попробую повернути. Так, виносить мене якась рільсуха. Ну тут їх дуже багато.
Так, поїду, заберу нітру. Якщо мене ніякий шафтес не збриє. Ну тут таке враження, що найбільше напрягають скорпіони на цій карті. Нормально повернув. І є перша доставочка. Так, ну хтось з наших може повернути, я ж бачу. Що хтось з наших на їхній базі, але щось не робить повернення. Щось на кіли тушить чи що. Так, і зараз буде, походу, доставка від суперників. Нормально, ботик доставочку оформляє.
Да, нема страховки від команди. І мене розібрали разом з тим прапором. Так, поїду я зараз, мабуть, до них на респауни. Бо просто у нас із нашої команди до них на ріспи ніхто не їде, і того вони так собі вільно накидають по нам урончик. Давай, Васька, вивозь. Нормально, я вивіз. Тепер треба страховка від команди. Ага, страховка де від команди? От у них є страховка, не знаю, може вони навіть і в групі грають. Так. Прапор в центрі. І буде повернення від суперників. Так, наш вікінг хоче вивести. Давайте попробуємо підстрахувати. Тільки щось він не туди поїхав. Таке враження, що він мав би їхати до нас на базу. Виносить мене шафтик. Ну нічого, зараз я попробую повернути. Там уже той рельсовод, мабуть, стоїть на нуль хп. Шафтик, мабуть, прожав овердрайв. Да, потужно, конечно. Шафтець мене знов зносить.
Отака виходить у нас каточка. Того я цю карту завжди і перепікую. Так як я не граю на далекобійних пушках, то вона для мене така собі виходить. Не ахті. Так. Забираю виконані завдання і буду відкривати контейнери. Так. Ого, треба мені челендж добувати. Так, відкриваємо. чотирнадцять звичайних, два рідкісних і один епічний. Ну, таке собі. Тут зараз десять тисяч кристалів впаде. Пропускаємо. І один епічний. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.